Всім привіт! Вітаю вас на каналі njurapokazhe, мене звати Аня, і сьогодні будемо далі розбирати тему числа. У нас доволі багато жестів, які потрібно охопити, але я впевнена, що ми все встигнемо. У мене є всім бажаючим завдання, тому хто напише відповідь правильно в коментарях першим, тому я передам привіт в наступному відео, а всі інші отримують від мене сердечко. Отже, завдання таке – назвати ті три цифри, які я зараз покажу. Почнемо? Супер, це було все. Тепер можемо спокійно рухатися до відео. Поїхали! Отже, сьогодні ми розбираємо цифри від 60 і аж до декількох тисяч. Це може звучати страшно, але всі ці числа доволі легко поділені на категорії, і їх зовсім не так багато треба вчити, як здається. Ми останній раз зупинилися на числах від 20 до 50. А тепер розпочнемо з того, що вивчимо числа від 60 і до 90. Вони показуються ось так. Одна рука у нас ніби платформа, а інші, це схоже на 7, 8, 9, пам'ятаєте? А інші роблять такий рух. 60, 70, 80, 90. Ми ніби зчесуємо щось одним пальцем вказівним, це якщо 60, а далі вони додаються. І буде 60, 70, 80, 90. Далі в нас числа від 100 до 500. Вони показуються ось так. Доволі, до речі, може бути відомий рух, це 100. І це мені нагадує, як, знаєте, в фільмах або в якихось мультиках якісь люди іншим, зазвичай якісь злодії, такі, знаєте, або бедбої, показують іншим ось так. Типу, йди сюди, йди сюди, все таке. Ну, ми майже так і показуємо. Це буде 100, 200, 300, 400 і 500. Якщо дивитися зверху, це буде виглядати ось так. 100, 200, 300, 400 і 500. Далі числа від 600 до 900. Уявіть, що ви доторкаєтесь до чогось дуже гарячого і інстинктивно відсуваєте палець. Наприклад, ось так. Дуже швидко. Це і є наш рух. Просто потрібно додавати правильну кількість пальців. Це вже уявимо, що 5, а далі йде 600, 700, 800, 900. 600, 700, 800, 900. Майже останні числа сьогодні це 1000 і декілька тисяч. Вони показуються доволі легко. 1000 – це літера Т, яка різко робить рух униз.
Т. Тисяча. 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 А якщо ми хочемо показати декілька тисяч, ми просто маємо додати потрібне нам число перед самим жестом тисяча. Наприклад, 20 тисяч, або 2 тисячі, або 100 тисяч. Останні числа, які ми сьогодні розберемо, це мільйон і мільярд. Я не впевнена, що ви будете дуже їх часто використовувати, принаймні я їх жодного разу не використовувала, але знаю, це може бути використано десь, де ви використовуєте якесь перебільшене значення. Я вирішила, що варто все-таки їх показати, бо хто знає, коли вам можуть знадобитися ці жести. Мільйон ми показуємо ось так. У нас є літера М, і вона робить різкий рух в бік. Мільйон. Мільйон. Просто по горизонталі рухається. Мільйон. Якщо ми хочемо показати мільярд, це майже такий самий рух, тільки він такий більш плавний, ніби пливе. Ми маємо М, і вона рухається ось так. Мільярд. Мільярд. Жести доволі схожі, але варто пам'ятати, все-таки розрізняти їх. Це мільйон, а це мільярд. Ще є такі різні числа, наприклад, не числа, а такі також слова, де використовуються цифри. Наприклад, по-перше, по-друге, по-третє. Або перший, другий, третій. Також поверхи, це також можуть використовуватись числа. Я не додала їх в це відео, тому що не хочу, щоб воно було перенавантаженим, але всі ці числа я буду показувати в своєму інстаграм. Тож, якщо ви хочете ще більше знати чисел і ще більш поповнити свій словник жестової мови, то я дуже раджу перейти в мій інстаграм і там подивитися. До речі, мій інстаграм залишаю ось тут. Зовсім нещодавно ми розглядали там, що таке конфігурація. Що таке конфігурація жестів, що це взагалі таке. Також я розповідаю там про багато цікавих постатей, що стосуються жестової мови, або просто якісь лайфхаки, також туди почав іти бекстейдж. Наприклад, бекстейдж з попереднього відео, яке було про першу частину чисел, вже є на інстаграм-сторінці njurapokazhe, тому якщо вам цікаво, то дуже рекомендую перейти, подивитись, мені буде дуже приємно. Дякую, що залишилися зі мною протягом всього цього відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, на ютуб, ставте лайк, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. Пишіть обов'язково, якщо вам цікаво щось вивчити. В коментарях я вкладу це обов'язково в свій розклад. І взагалі, дякую вам, на все добре і па-па. Побачимося вже скоро. Я намагаюся впровадити систему того, як я буду виставляти відео, тому якщо все буде за графіком, то сподіваюся, що побачу вас через 2 тижні. Тому побачимося, на все добре, па-па!